Тимофійчиком знову в Costco. І цього разу ми приїхали за снеками, бо в них в школі буде вечірка на Хеллоуін. І я вибрала в списку снеки. Багато снеків. Ні, зайчик, то має бути M&M's. Ми поїдемо зараз в Target. Поклади назад, то не ті, що треба. Будь ласочка.
Ось. Взяла дві упаковки крекерів, ось таку соломку солону. І маємо ще M&M взяти і стаканчики звичайні. А декор інша жінка взяла. Я просто участь не беру у різних заходах і вирішила хоча б купити снеки цього разу побільше. А я хочу взяти оці цукерки, вони на знижці. Так, по 12,69 хочу мамі і бабусям взяти. Як доповнення до подарунка на Різдво. Бери ось ці цукерки, бери. Угу. Три штуки. Три упаковки. Їдемо ще за стаканчиками і в Таргет Тимофійчик. А, і купила ще ось такі цукерки, але це буду відправляти в Україну також. Так. А, і кофтину. Також на подарунок, також в Україну. Все. А ви кажете, не возити його. Дитина втомилась після школи, правда, синуль? Ви подивіться, як там попереду люди затарилися. Це вже на Хеллоуін. Там 3, 3, 6, 8, 9 мішків тих цукерок. Все ж таки я вирішила взяти ще дві упаковки. Мені є кому відправити. Беру поки знижка на ті цукерки. Ось, по $20. Так, люди беруть їх прям оптом. У мішку 2,5 кілограми за $20. Там асорті. А ще я купила одягу трішки, також все брала на знижках. Ось такі піжамні штани чоловічі, тепленькі, м'ягенькі, дві штуки, там дві пари. Легінси взяла красивого смарагдового кольору за $3, за 2,97. І ось такі штани. Мабуть, зараз ще одні візьму, одні собі залишу, інші відправлю в Україну. Буду вдома носити. Мені якраз чогось такого бракувало. Ось таке худі від Puma. Колір дуже сподобався, такий сіро-голубий, штани і світшот Gap. То також все в Україну. Ось. Все, їдемо? А, ні, по стаканчики їдемо. По стаканчики в школу. І все. <laughs> Йдемо геть звідси, бо тут багато одягу на знижках. Я зараз як почну то все перебирати, мені всього треба. І беремо ще дві упаковки ось таких стаканчиків по $11 за 150 штук. Так, нам треба дві упаковки, Тимофійчик. Ще одну тягни.
Ось. Правда, в списку білі, але зараз в наявності тільки прозорі. Беремо прозорі. Той самий бренд, той самий розмір, тільки ці прозорі. Все, їдемо на касу. Завжди зупиняюся тут, де книги, і завжди тягну книгу або собі, або дитині, <laughs> або комусь. Цього разу взяла ось таку. І також буду відправляти її в Україну своєму похреснику та його братику. Мені сподобалося, що вона з віконцями. Також можна вивчати слова на англійській мові, і є розповідь, і, як на мене, гарна ілюстрація. Так, беру. Гарненько. Так, стоїмо вже в черзі до виходу і покажу вам швиденько, скільки заплатили. 267 доларів. Не було, не було людей, а тут така черга назбиралася. Заїхали з Тимофійчиком в Home Depot, бо потрібно купити велику коробку. Хочу відправити завтра посилки своїм похресникам. І подивіться, які тут красунчики. Очманіти. Що-що, але це свято я не признаю. Ну, це не свято. Це якесь поклоніння демонам. Різноманітні скелети. Але в Америці це дуже полюбляють. Мені подобається, коли дитина ходить, збирає солодощі. Мені це нагадує коляду. Ні, Тимофійчик. А, ну натисни. Oh my God. А ну ще якусь кнопку натисни. Дерево? А ну наступну кнопку. Наступну. А ну ось цю. А, це відьма, там намальовано, бачиш? Ні, ось. Відьма. <laughs> А ну ось цього красунчика натисни кнопку. <gasps> Перелякався. Покликав його, щоб він послухав отого малюка красивого.
Then you got more over here. You saw the Christmas one? You seen them? Look.
А там далі Christmas вже йде. Багато ялиночок.
Yeah, you seen them? Mickey Mouse. He saw the Mickey Mouse and everything? Yeah.
Іди подивися, іди на Christmas подивися. Хочу дуже показати йому Мікі Мауса. А.
Ну, це інша справа. Ну, це гарненькі. Я люблю Мікі і Міні. Все, їдемо за коробками. Яка краса. Тут взагалі без коментарів. А ви коли-небудь пакували подарунки на Різдво своїм рідним у жовтні, а саме 10 жовтня? Бо я не пригадую такого. Я готуюся завжди заздалегідь і пакую в листопаді, на початку листопада, але щоб у жовтні – ні, це у мене вперше так. Хочу відправити посилки завтра в Україну і вирішила двом похресникам відправити завтра, а іншим наступного тижня або пізніше, тому що заважко мені буде відправляти 4 посилки в один день. Відвезу Тимофійчика в школу і поїду в інше містечко, саме у Ворен, і відправлю 2 посилки. От. І хочу, щоб рідним посилки приїхали до Миколая, максимум до Різдва. От. Тому і пакую такий папір. Залишила Тимофійчика в українській школі, в іншому містечку, в якому також дуже багато українців, велика українська діаспора. І приїхала в інше містечко, Ворен. Я неодноразово вам показувала це місто. От. Ми їздимо до цієї греко-католицької церкви, ось вона навпроти. А сюди ми їздимо відправляти посилки і в банк. Ось, це і є банк. Дуже подобається мені ця будівля, кожного разу повторююся. Гарно. Гарно тут, наче в Україні. Місяць. Пошта ще зачинена, але вже людей багатенько приїхало. І в банк, і на пошту. Пошта з 10-го. Пошта називається Дніпро. Так, Дніпро. Так, приїхали на ферму, дуже велику ферму, ледве припаркувалися. Ось, подивіться, яка парковка. Людей просто тьма. Сьогодні неділя, всі із сім'ями. Ми ще навіть не зайшли всередину. Тут декілька входів, виходів. І дуже багато гарбузів, як бачите. Дуже. Як мені це подобається. Так, вхід $25 сьогодні. З особи. З персони.
Щось трапилося, бо їде пожежна машина. Розчищають дорогу. Комусь погано, напевне, стало. Такі красиві хатинки в різному стилі. А там черга до тракторчика пасажирського. Ну, прицеп переобладнали пасажирський. Прикріпили сидіння і катають людей по фермі. А, черга туди. Так, черга до тих тракторчиків. Ми каталися вже неодноразово на таких тракторчиках. Везуть дитину на популярний. Ні, там немає дитини, але це дуже популярний американський такий вагон. Тачки. У нас також, до речі, є, але ми не взяли. О, там далі ще людей катає. Ну, таких тракторчиків тут багато. Я б теж хотіла покататись. Зараз подивимося, скільки в нас ще часу є. Бо ми ще не всю ферму обійшли. Я ще хотіла на квіткове поле, але вже, мабуть, не встигнемо. Іншим разом. Потрібно сюди приїжджати з дитиною на цілий день. Так, де Тимко? Швидка і вирішили і ми на тракторчику покататися. <laughs> Тут така черга, хай йому грець. Ми крайні.
Всім, хто живе в Мічигані, дуже рекомендую цю ферму. Нам вона найбільше сподобалась. Ну, Блейк подобається і ось це. Гарне місце. Тимофійчик попросив, щоб я його сфотографувала біля поліцейської машини. Місто називається Ван Бюрен, прям як діджей. Так, субота ранок, і ми поспішаємо до школи, дитина з ланчбоксом, поїльником. Я взагалі ось несу ковдру і подушку, і наплічник, все, Тимофійчик. Треба поспішати, тому що нам більше як годину їхати. Так, давай швиденько пристібайся, так, і накривай ножки, бо я одягнула йому шорти. Сьогодні плюс 28 буде. Та діти взагалі ходять ще в шортах. Так, подушка і покривальце. Все PlayStation. Страшний геймер. Ножки треба накрити, синуль. Ножки. Я тобі допоможу. Так, залишила дитину в школі суботній і заїхала знову у цей ліквідаційний магазин. Купила отаку декоративну подушку різдвяну, двохсторонню, ланчбокс. Ось такий, навіть на ланчбокса сумка.
Від Титан, вона з Costco, це з Costco. І ось ці грілки з Costco. Взяла 3 упаковки, там по 40 штук. Це грілки для рук. Хочу відправити одній волонтерці. Ну, Інні з Тернополя, всі її знають. Інна моє подвір'я. Докуплю ще деякі продукти військовим, шкарпетки і ось ці грілки. Це на подарунок взяла Лего, минулого разу також брала. І ось такі креми, лосьйони, масло для тіла. Також з Costco. І все. Так, все. $50 заплатила за це все. Я знову у Волмарті і знову біля ялинкових прикрас. І цього разу взяла ще ось, гляньте, ось такі милі імбирні пряники на тачилках. 6 штук. Це в Україну буду відправляти. Гарненькі. Є ще рожевенькі, але я вирішила взяти червоні. І взяла ще на подарунок ось такого кардинала красивого. Дуже красивий. Минулого разу також купила собі, а це на подарунок взяла. Гарненький. Все. Йду на касу, бо дуже гроші витрачаю. Приїхала на роботу на годину пізніше і подивіться, який рух. О 5-й такого немає руху. А на 6-ту вже всі їдуть на роботу. Навіть в Старбаксі черга. Так, ми примчали сюди на джипі. Тимко взагалі в футболці джип і з джипом під пахою. Свіжо виготовленим, так, Тимофійчик? В нього є такий гаманець. Покажи свій гаманець. Так, і в гаманці є скільки? $55, здається. Йому фея зубна принесла гроші за зубик. А ну відкрий ротик, так. В нього випав, закрий ротик, закрий. В нього випав верхній зубик, тож ми приїхали сюди по джип Бронко. Yes, все, пішли. А ось і Бронко, за яким ми приїхали, тільки ми не знаємо, яка ціна. Не $35. Тобі вистачить грошей? Тимофійчик хоче ще цього чоловічка, йому якраз би вистачило грошей, але він вибрав Бронко. Так? Бронко? А чоловічка наступного разу, коли наступний зуб випаде. Або коли заколядуєш, ну, коли отримаєш гроші, заробиш гроші. Ще Тімі сподобався ось такий Мерседес, але ціна його, Тимофійчик, $250. Це треба, щоб випало декілька зубчиків. 5, молодець.
Я впала.